Добрий день. Якщо ви хворієте і маєте чеки, і якщо ви всі ті чеки досі зберігаєте, і якщо ви лікувалися в комунальній лікарні, і якщо у вас є протокол вашого лікування, ми вам зараз допоможемо повернути втрачені кошти, які вказані у ваших чеках, які ви витратили на свої ліки. А для цього вам треба звернутися в НСЗУ. Це Національна служба здоров'я, це така собі паразитична чиновнича структура, яка наче регулює роботу лікарів в закладах медицини. Це досить складно зрозуміти такому рядовому українцю, але ми маємо з вами розуміти, які були проведені реформи і що ми зараз маємо. Бо дуже багато людей витрачає свої кошти під час лікування, але вони не знають, що треба просто ці кошти, які вони витратили, звести чеки, зробити скрін і відправити на адресу НСЗУ, Національна служба здоров'я України. Я так зробила і навіть отримала відповідь. Ну, ті, хто знайомий з моєю діяльністю, вони розуміють, що я це пишу весь час, і мені писати скарги або заяви, або запити – це просто моя така свідома діяльність і свідома робота для України. Я не воюю на фронтах, а я можу робити ось таку роботу. І зараз я вам зачитаю листа, який я особисто отримала на свою скаргу. Ну, якщо ми зараз з вами побачимо, що прекрасне НСЗУ мені відповідає посиланням на Конституцію. Вони мені пишуть про правові засади діяльності НСЗУ, що вони виписані законом про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення. Пишуть, що тут положення про Національну службу здоров'я України. Ви ще скажете, навіщо вам треба? І в мене таке саме питання, навіщо мені треба? Я ж хочу просто бути здоровою. Чого? Бо я плачу 22% із фонду заробітної плати. Я веду облік у великих підприємств, де багато людей найманих, і ми сплачуємо суми досить серйозні. От в компанію, яка начебто мала би нам надавати послуги охорони здоров'я. Повертаємося. Далі вони посилаються на закон на координацію Кабінету міністрів. Далі вони посилаються, що між НСЗУ і надавачем послуг діє якийсь там договір гарантій з таким довгим номером. І далі вони мені пишуть, що запевняємо, що НСЗУ з розумінням ставиться до ситуації, розглядає там моє звернення, направляє лист. Дивіться, у мене нема питання до того, куди вони направляють який лист. У мене питання, чого в лікарні немає лік і немає тих фармацевтичних товарів, які мені написав лікар під час лікування в комунальній лікарні. Питання було наступне. Я отримую лікування в окремій лікарні, яка є комунальна, некомерційна, яка знаходиться на території міста, і яка є тим місцем, де працюють лікарі, і вони розуміють, що вони надають безкоштовну так звану допомогу. І я розумію, що якщо там є лікар, і там виконують ці послуги, значить мають бути і ліки. І ще я розумію, що якщо у нас є Міністерство охорони здоров'я і НСЗУ, значить мають бути і ліки, і лікарі, і засоби, і предмети, там якісь ліжка, якісь шкафчики для хворих, якісь там бювети для води або що. І я розумію, що це має бути забезпечено. Так люба людина розуміє. І я пишу, що у вас в вашій лікарні лікарі призначають ліки, і коли людина важко хвора і лежача, вона не може сама піти в аптеку і купити. І я їм пояснюю, що під час того, як лікується або складне якесь оперативне втручання, або реанімація у складного пацієнта, то його родичі буквально як на роботі 24/7 мають бути разом з цим пацієнтом у лікарні. Тобто ці родичі бросають свою роботу основну і не можуть покращити матеріальне становище в зв'язку з тим, що вони знаходяться поряд зі своїм родичем. І в мене було до них запитання, а хто контролює цей процес? Чого я, як підприємець, сплачую цей єдиний соціальний внесок, я подаю звітність, я перераховую кошти, і я, приходячи в лікарню, маю до 11 до 12 години там чергувати, щоб лікар дав призначення, а потім, щоб я сходила, купила все це. І навіть катетер, і навіть самі крапельниці, навіть фізичні фізіологічні розчини. А в цей час купа паразитів, які там директора, які там головврачі, і вони ж операції не роблять, операції робить рядовий лікар. Вони там щось функціонують, щось десь замовляють, чогось на території кожної лікарні є якась аптека, яка не з тієї мережі, там, аптека низьких цін, чи там медсервіс, чи там якийсь подорожник. Ні, там завжди якісь аптеки, яких ви не знаєте в таблетки ЮА. Тобто ви у них замовити з якоюсь там скидкою, з меншою ціною не можете. Там якісь вони свої, специфічні. До речі, ще питання. А як нараховується орендна плата тим аптекам, які на територіях некомерційних комунальних закладів охорони здоров'я? Так от, повертаюся, що вони мені пишуть? Вони пишуть, що Згідно з частиною 1 статті 62 Господарського кодексу України, підприємство, тобто медичний заклад, є самостійним суб'єктом господарювання, створеним компетентними господарчими органами державної влади, компетентними органами державної влади або органами місцевого самоврядування. Суб'єкти господарювання в статусі комунальних некомерційних підприємств проводять свою господарську діяльність автономно, відповідно до затвердженого власним або уповноваженим органом фінансового плану, згідно з яким підприємство отримує доходи і здійснює видатки, зазначає обсяг та спрямування коштів для виконання своїх функцій протягом року. І далі така прекрасна фраза. Я зараз все це розшифрую. Для цього НСЗУ здійснює оплату згідно з тарифом за надані пацієнтам медичні послуги і медичні послуги, у тому числі оплачує працю працівників медичного закладу, регулюванням їх колективно-договірних трудових відносин. А тепер давайте зрозуміємо, це про що? Це повна демонстрація абсолютної безвідповідальності НСЗУ і Міністерства охорони здоров'я за діяльність лікарень. Вони мені пояснюють, що лікарня веде сама господарську діяльність і сама формує витратну частину. А знаєте, чого виникло в мене це питання? Бо ця лікарня, в якій моя сім'я отримувала лікарські послуги, так? Вона запланувала витратити на охорону двох корпусів лікарні 17 мільйонів, а на закупівлю фармацевтичних товарів на 10 мільйонів. Я провела аналіз, а як подібні витрати можна побачити в планах, наприклад, в Одесі, наприклад, в Київській лікарні швидкої допомоги номер 12 на вулиці Підвисоцького, наприклад, у Львівській лікарні швидкої допомоги. Так от максимальна сума, яку вони витрачають на охорону двох корпусів, а лікарні швидкої допомоги, як правило, це не дуже великі лікарні, вони витрачають мільйон, мільйон 200. Навіть сама НСЗУ на свою охорону запланувала витратити 960 тисяч. Я вам показувала в одному із минулих відео. І в мене є таке питання, так а невже лікарня відкрилася і зобов'язалася купувати охоронні послуги замість того, щоб лікувати і закуповувати фармацевтичні засоби, щоб лікувати, і щоб лікар не дивився оцими очима в порожні кошельки, в порожні гаманці пацієнтів І так у нас населення зменшується, а ми ще й такі витрати ведемо. Ну і, можливо, хтось не побачив наші минулі відео, ми показували, що таке витратна частина в НСЗУ. НСЗУ закуповує СМС-ки то на 120 мільйонів, то на 51 мільйон, то на 49 мільйонів. НСЗУ працює, як наче, знаєте, вони не в цій країні, і НСЗУ показує нам приклад, і не нам, точніше, а показує приклад для роботи наших лікувально-лікарських засобів, закладів, на що можна тратити. Ну, от зараз також ще покажу, що на НСЗУ прийняло участь в 65 лотів виставило на PROZORRO. Це очікувана вартість 329 мільйонів. Що вони в основному покупають? Послуги у сфері інформативного обслуговування 272 мільйони 354. І також вони купують друге за порядком, у них витрати, знаєте, на що? На поштові та телекомунікаційні послуги. Це 52 мільйона 294 тисячі. Це заклад, який зобов'язаний допомагати людині, пацієнтові і бути на чеку, щоб нація була здорова. Це та організація, яка повинна розуміти, що у нас висока смертність, і розуміти, що у нас дуже наднизька народжуваність. Це та організація, яка повинна в таку тяжку історичну хвилину допомагати нації і забирати зобов'язання по лікуванню на себе. Ну ось я показую вам, що поштові послуги було 10 лотів на очікувану вартість, на сумарну, тобто на суму всіх проведених закупівель в очікуваній вартості. Це таке поняття не безглузде і в економічному сенсі, і в інтелектуальному, але у нас його застосовують у PROZORRO. Тобто вони начебто купили поштових та телекомунікаційних послуг на 52 мільйони 294 тисячі. Ну, от я покажу одна, наприклад, з них. Була така закупівля проведена 27.02.24 на 51 мільйон 851 тисячу. Ну, наприклад, ось 27.12.93 на 79 мільйонів 315 тисяч. Це послуги по доставці текстових повідомлень, щоб ви собі розуміли. Ну, як вони виглядають, ось зараз я вам покажу. Це начебто HELSI відправляє, і це у нас насправді оцей непотріб, оці нікому не потрібні сповіщення, які ніхто ніколи не читає, але вони коштують отаких от великих грошей. Ну, і я хочу показати деякі такі вульгарні закупівлі, там, де у нас на великі гроші постачальником стає компанія, в якій один працівник. НСЗУ замовила послуги на 11 мільйонів 324 тисячі.
Називаються вони вульгарні послуги із створення програмного забезпечення та модифікації існуючого. У такої собі компанії, яка була зареєстрована 24.10.23 в Києві. Називається вона AD Astra Development. Вона вже прийняла участь у трьох закупівлях. І ця компанія ось подала таку фінансову звітність, і ця компанія показала, що в ній один працівник. Це все відкрито, це публічна звітність. І ми бачимо, що в цій компанії ні капіталу немає, ні основних засобів, немає в цій компанії. Така рога і копита. Ми раніше називали це рога і копита. Тобто ця компанія за 12 місяців 2023 року показала одного працівника і більше нічого. Але ця компанія була обрана переможцем на закупівлі, яку проводила НСЗУ. Ось ще одна така закупівля цікава, послуги по доставці текстових повідомлень на 51 мільйон була проведена 27.02. І от ми дивимося, хто ж у нас її буде проводити. І також само розмір оплати 100% через 10 днів після отримання послуги. І у нас цю, значить, задачу буде виконувати lifecell, телефонний оператор. Да, там дійсно працює багато людей, але кому потрібна ця вульгарна послуга отримання тих смс-сповіщень, які ви нікому не замовляли. Вони вам здоров'я не дають. Вони не покращують ваш психологічний стан, не допомагають ніяк ветеранам, вони не допомагають ніяк вагітним жінкам, вони не допомагають онкохворим чи кардіохворим. А ось такі гроші натхненно, щоденно витрачаються на компанії, в яких працює один працівник, і компанії, які просто мають пустий баланс. Я на цьому вам дуже дякую і бажаю вам здоров'я. Прошу підписуватись на наші петиції. Дуже прошу підписуватися на цей канал, задавати свої питання і дуже прошу поширювати. А також вам же не важко. А я думаю, що я заслуговую лайку, який ви поставите під цим відео. До побачення, будьте здорові!